Фірмове вітання вам, ви на каналі Автоімпорт. Знову ми хочемо розповісти про свіжопригнаний автомобіль, свіжоімпортований. Це Mazda шістерочка дві тисячі восьмого року, початок експлуатації з десятого року в Німеччині. Автомобіль з Німеччини має двісті чотирнадцять тисяч пробігу, два і два цепний мотор, який має мільйонний ресурс, дуже класний двигун. Почнемо з плюсів, а мінус тут тільки один. Дуже тонке лакофарбове покриття. Плюсів на порядок більше. Деня, будь ласка.
Давайте почнемо з комплектації. У нас дуже гарний колір. Це у нас такий темно-зелений перламутр.
Ну скажіть, друзі, ну що Деня дальтос, ну який там зелений? Він по брифу чорний, ну можна ще сказати, що він темно-темно-коричневий. Ну, щоб він темно-зелений, ну, може, Деня Приватбанк заплатив за рекламу, а ми цього не знаємо.
Ну, щось схоже на бронзу. Взагалом, у нас дуже класний колір. Приїжджайте вживу, переконайтесь. У нас дуже насичена комплектація. У нас лінзована оптика, у нас парктроніки попереду, у нас е, протитуманні фари, у нас оцей весь хром-пакет на бамперах. А, також у нас ось тут хром-пакет. У нас дві тисячі восьмого року автомобіль, який зачинений.
У нас відкривається з кнопочки два ключі, центральний замок з дистанційним відкриттям, будь ласка.
Дякую. Ось так у нас виглядає салончик. І просто подивіться, що тут є. Ніхто навіть не знає, що це. А це датчики сліпих зон в дві тисячі восьмому році в автомобілі. Ну, мені здається, такого більше ні у кого немає. Я ніколи такого ще не бачив. У нас, звісно, що повний електропакет. Е, у нас тут керування стабілізацією, цим же, цими ж самими сліпими зонами. У нас парктроніки по колу і попереду, і позаду. У нас тут таке шкіряне мультикермо з дуже якісної шкіри. Там у нас круїз є, е, ну, це мультикермо, можна керувати мультимедією. У нас датчик світла, датчик дощу. У нас ось таке е, водійське сидіння ось в такому стані, як ви бачите. Це дуже гарний стан, я вважаю, для дві тисячі восьмого року. Пробіг, як ми вже сказали, двісті чотирнадцять тисяч. Не видно. Зараз його не видно, ну нічого.
Поки що повірять на слово.
Так, до салону ми ще повернемось. До задньої частини автомобіля. Вона також заслуговує уваги. Чому?
Дивіться, дотяжка багажника. Машина дві тисячі восьмого року. Ще раз продемонструю. Дивіться, ну супер.
Я так без руки, бо люди подумають, що ти закриваєш рукою.
Кузов у нас ліфтбек. Подивіться, яке багажне відділення. При нажатті оцієї кнопочки, верніше оцього рычага, спинка заднього дивана падає, тим самим збільшує багажне відділення практично у два рази. Сюди поміститься і холодильник, і пральна машинка, я не знаю, ну дуже об'ємне багажне відділення. Релінги, заводські релінги, які ми передаємо наступному українському власнику, це такий подарунок від німця. Коврик, ну коврик не зовсім по розмірам, але ну, Це, це також подарунок. Знизу у нас ключ, е, балонний, скоба, е, домкрат справа, маніжка, знак аварійної зупинки, аптечка, весь комплект, який повинен бути на даному автомобілі. Далі, що ще сказати? Ну, все тут досить чистенько, досить все симпатично. Закриваємо багажне відділення. Покажемо задній диван, ми показували вже.
Ні.
І переходимо до заднього дивану. Задній диван. Текстиль в ідеальному стані. По центру у нас підлокотничок, там два підстаканники. Давайте я вам покажу. Максимально зручно, місця вдосталь. Отак виглядає передні два сидіння. Сучасний вигляд, як ззовні, так і всередині. І пропоную зараз переходити вже в салон. Поговоримо про комплектацію, яка в нас досить багата. У нас тут два і два дизель, цепний мотор, шестиступка. Дуже економічний і динамічний автомобіль. Машина, як кажуть, їде, і середній розхід палива вісім і один літра. Але це, е, цей розхід зроблений більше в міському режимі. Я думаю, по трасі це буде район там шість літрів максимум. Візьми, будь ласка. Пробіг у нас двісті чотирнадцять тисяч, і давайте перейдемо до його підтвердження. Що хочу сказати, на даному автомобілі, що ми зробили? Це купили новий акумулятор, е, Азіат, е, Bosch, цінник його чотири тисячі вісімсот гривень, він на гарантії, от як бачите. Далі, стосовно підтвердження пробігу, у нас немає прям повної сервісної історії, але покажу все, що є. Е, пробіг сьомий місяць двадцять першого року машина заїжджала на, для проходження техогляду ТЮФ, бачите, з пробігом сто дев'яносто п'ять тисяч двісті п'ятдесят кілометрів. Попередній ТЮФ був в четвертому місяці дев'ятнадцятого року. Отак він виглядає. Далі у нас акти виконаних робіт. Зараз я це все вам покажу. Останній сервіс у нас є одинадцятий місяць двадцять другого року, пробіг двісті десять тисяч. Також номер кузова і от список, що мінялось. Далі у нас двадцять перший рік сто дев'яносто п'ять тисяч, як бачите. Далі двадцятий рік сто вісімдесят одна тисяча. сто дев'яносто дві тисячі двадцять перший рік, це, напевно, другий листок, е, одного й того ж сервісу, тому що у нас десь був уже тут по двадцять першому році акт виконаних робіт. Це у нас другий листок техогляду, і це у нас з, е, виписка з офіційної бази на пробігу двадцять тисяч кілометрів. Ну, я думаю, вона нам дуже цікава, але позаду хтось для себе, е, записував, е, пробіг, на якому робив тихо, е, на якому робив сервіс. І якісь замітки від руки, але ну, їх не зрозуміло, що це, тому що по-, почерк такий лікар-, лікарський. Отак це все виглядає.
Далі, що у нас по сервісу зрозуміло? Ще у нас є, зараз секунду, хтось прийшов. Ну, ладно, не спілкується. У нас це інструкція, от така. Далі, тут у нас е, гарантія не внесена, е, нічого тут не написано. Далі, по салону у нас от такий чорний пластик лакований, дуже симпатично виглядає. Ми нажимаємо по центру на консолі, нажимаємо кнопочку, бачите, відкривається відсік на підстаканечки. Отак воно виглядає. Дуже класно, зручно. В підлокотнику у нас підключення AUX, також прикурювач. Клімат двозональний. Правий, лівий, передній пасажир регулює температуру незалежно один від іншого. Кондиціонер ось включається, як бачите. Що ще сказати? У нас мультимедіа, біля датчики світла дощу, антиблік, щоб не сліпило вас вночі, коли будете їхати. Далі, от такі сонцезахисні козирки з дзеркалом і підсвіткою. Дуже зручно для дівчат. Рульове кермо шкіряне, асистент мертвих зон. Як бачите, якщо у вас автомобіль в'їжджає в мертву зону, відразу вас сигналізує жовтим або червоним. Там.
Про, до речі, про центральні прибори. Виглядають вони так дуже по-спортивному, я вам скажу. Не дарма. Тут у нас два і два дизельний двигун, як кажуть, їде. І, ну, воно йде цьому автомобілю. У нас ще є складання дзеркал електронне. Електричне. Електричне складання дзеркал. Так.
Круїз-контроль на рулі. Виставляєте, включаєте, виключаєте, швидкість і поїхали. Зліва у нас управління мультимедіа, гучність, переключення треків, переключення радіостанцій. Ну, тут немає сенсу зупинятися, все зрозуміло. Повний бортовий комп'ютер, управління під праву ліву руку датчиком світла, е- дворниками. У нас руль регулюється по вильоту, по наклону, також по нахилу, по, на, по вильоту.
Ну, пропоную подивитись під капотом.
А під капотом у нас це саме цікаво в даному автомобілі, тому що встановлений цепний мотор два і два, який має мільйонний ресурс.
В даному автомобілі, як ми вже сказали, новий акумулятор Bosch. Це один із кращих взагалі акумуляторів, виробників акумуляторів. Далі, що ще сказати, фари у нас оригінальні, тут все по капоту, по передній частині все клас, дублююча табличка номера кузова. Мотор працює рівно, взагалі без ніяких нарікань. Тут паливна система Bosch, у вас проблем з паливною, з мотором взагалі не буде. Сів, поїхав і доїхав. Хромована решітка радіатора. Все красиво, все, все як потрібно. Мотор трохи в пилу, але ви бачите його повний робочий стан.
По лакофарбовому покриттю, так, так як це у нас японець, Mazda, у них а, тонкий шар фарби. Це у нас оригінальна фарба, дев'яносто мікрон, вісімдесят два, вісімдесят шість, вісімдесят шість. Це капот в оригінальній фарбі, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят вісім, сімдесят сім, сімдесят три. Дверка у нас фарбована, сто шістдесят три, але жодного там шпаклівки чи чогось такого тут не буде. сто шістдесят три, сто п'ятдесят три, сто сорок шість, сто тридцять сім, сто сорок три. Деякі виробники фарбують так з завода, але тут просто перефарбований елемент. Проєми у нас цілі, не фарбовані. п'ятдесят один, п'ятдесят п'ять, тут давайте п'ятдесят три. Тобто всередині у нас все ціле не тронуте, дверка просто перефарбована. Я нічого в цьому такого не бачу, шпаклівки немає, ніяких тут слідів Д Т П або чогось такого немає. Просто, скоріш за все, якась подряпинка або щось таке. І довелось перефарбувати елемент. шістдесят дев'ять. Це у нас крило в оригінальній фарбі. вісімдесят один, вісімдесят п'ять. Кришка багажнику вісімдесят п'ять, сімдесят вісім в оригінальній фарбі, вісімдесят шість заднє крило, також в оригінальній фарбі. Далі сімдесят чотири, шістдесят чотири. І ця дверка у нас також перефарбована. Але знову ж таки все те ж саме, як і по тій стороні. Абсолютно немає жодних слідів якоїсь там шпаклівки чи ще чогось. Абсолютно звичайна ціла дверка, просто з другим шаром фарби. Давайте всередину заглянемо. сорок вісім, сорок вісім, п'ятдесят три. Тут у нас також нічого не фарбовано. сорок вісім. Давайте далі. шістдесят вісім, сімдесят сім, сімдесят чотири, оригінальна фарба, вісімдесят чотири, вісімдесят, сімдесят п'ять. Тобто весь інший, всі інші елементи автомобіля не фарбовані, за виключенням двох задніх дверок, але знову ж таки просто косметичне підфарбування.
Даний автомобіль знаходиться в місті Суми по вулиці Білопільський шлях одинадцять. Цінник має вісім тисяч чотириста доларів з Німеччини, має підтверджений пробіг, класний стан, багату комплектацію. Японська надійність в наявності, тому ласкаво просимо. Автоімпорт.
Завжди раді.